З артилерії росіяни вдарили по Херсону, поцілили у будинок. Постраждав чоловік, в нього вибухова травма та поранення. На Херсонщині через нічну атаку загинуло двоє людей. За даними прокуратури, росіяни скинули вибухівку з дрона у Кіндійці та з артилерії обстріляли Білозерку. Четверо людей загинули і 20 поранені внаслідок ракетної атаки по Дніпру. Про це повідомили у Міністерстві внутрішніх справ. Серед жертв окупантів дитина. Також діти є серед постраждалих. Росіяни вдарили по місту вночі. Внаслідок обстрілу є руйнування в трьох районах. Пошкоджено понад 10 багатоповерхівок, два приватні будинки, корпуси медичного закладу, гаражі, три десятки цивільних автомобілів.
Ворог підступно атакував місто Дніпро в ніч з п'ятниці на суботу, фактично в вихідний день, коли всі родини були в себе в приміщеннях. Ми бачимо, куди ракета потрапила в житловий будинок, там, де є і пострадавші, є загиблі, є і поранені. Ми бачимо, наскільки постраждали будинки, які знаходяться поруч. Ми знаємо, що постраждали об'єкти критичної інфраструктури, там, де зараз також проходить ліквідація наслідків підступних ракетних ударів.
У Києві внаслідок атаки дронів загинула дівчинка 2009 року народження. Шестеро осіб постраждали. Напередодні ворожий безпілотник влучив у багатоповерхівку у Солом'янському районі міста. Загорілися квартири на верхніх поверхах. Евакуйовано понад 100 мешканців. Крім будинку, уламками пошкоджено автівки. На Київщині внаслідок атаки дронів загинула жінка. Також постраждав 13-річний хлопчик. Про це повідомила обласна влада. В Ірпені під Києвом від уламків збитого безпілотника загорілася нежитлова будівля. У Бориспільському районі пошкоджено приватний будинок та гараж. У двоповерховому гуртожитку вибиті вікна. На Обухівщині загорілася покрівля житлового будинку. Загалом в області пошкоджено 15 осель. Зранку росіяни обстріляли Борову на Харківщині. Загинула жінка. Про це повідомив керівник області. У поліції тим часом показали наслідки вчорашніх атак. Там зазначили, що від постійних російських ударів потерпає Куп'янськ. Напередодні у приватному секторі міста було пошкоджено газопровід. Горів будинок. У селі Гур'їв Козачок внаслідок влучання FPV-дрона вщент знищено приватну оселю. Майже 200 бойових зіткнень за добу відбулося на фронті. Найбільше атак на Покровському та Курахівському напрямках. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. За підтримки авіації окупанти атакували в районі Торецька, намагалися просунутися на Лиманському та Сіверському напрямках. Також противник штурмував на Времівському напрямку.
На Покровському напрямку наші захисники зупинили 46 штурмових і наступальних дій поблизу населених пунктів Лисівки, Селидового та Миролюбівки. На Курахівському напрямку сили оборони відбили 41 атаку поблизу Гострого, Катеринівки та Новодмитрівки.
Перукар за 3 місяці. В Кропивницькому вимушених переселенців навчають майстерності перукаря. Курси організували в ліцеї сфери послуг і торгівлі. На заняття записалися кілька десятків жінок та чоловіків, які перебралися в місто з гарячих точок. Займаються з ними професійні майстри. Перукарській справі навчають у рамках соціального проєкту «Краса та гідність», мета якого – допомогти вимушеним переселенцям здобути нову професію. Більше про соціальний проєкт розкажуть наші репортери.
Майстриня Оксана передає досвід перукаря ученицям. Переважно це вимушені переселенці, і саме їх Оксана залюбки погодилась вчити майстерності перукаря.
Стрижете на пальчиках, якщо вам так зручненько, але ж потім можна ще розчесати отак от вниз і отак от ще пройтись ровною лінією.
Заняття тричі на тиждень. Спершу теорія і відразу практика. Стрижуть, фарбують та виконують процедури з догляду за волоссям.
У нас дуже цікава програма. Ми в собі включаємо майже всі види перукарських послуг, тому що дівчата вийдуть професіонали. Можна і працювати в перукарні, можна відкрити свою перукарню, можна школу навчання відкрити, можна технологами постраюватися в компанії з косметичною продукцією. Тобто дуже багато направлень. Можна вибрати для себе, тобто, по душі, що бажаєш.
Світлана не новачок. В Миронівському, що на Донеччині, мала власний салон, але через повномасштабне вторгнення росіян мала закрити бізнес і виїхати. Тепер тут мріє відкрити перукарню, а поки збирає гроші, вдосконалює навички на курсах.
Ми виїхали о 7 годині ранку, у мене була дитинка, їй було 3 неділі. Ми не знали, куди ми їхали, ми з чоловіком сіли, забрали, що було, там це памперси, дитяча суміш, сіли і просто поїхали прямо. Є бажання, але це тільки бажання. Ми будемо стремитися, щоб це відкривати. Не знаю, як це в другий раз відкрити, <laughs> тому що це тяжко, коли ти робив це з нуля.
Перукарські курси для вимушених переселенців у ліцеї безплатні. Після оголошення набору група зібралась за день. Дехто вже має досвід, хтось опановує нову професію.
В рамках цього проєкту навчання проходять 30 внутрішньо переміщених осіб з Донецької, Луганської, Херсонської, Харківської областей. Даний проєкт буде тривати 3 місяці. По закінченню цього проєкту всі учениці і ученики, вони складуть іспит Маємо надію, що будуть роботодавці, які візьмуть їх відразу на роботи.
Ірина родом з Мирнограда. Там працювала перукаркою, стригла чоловіків. Тут вчиться працювати з довгим волоссям та робити жіночі стрижки.
Чоловіків я стрижу, а жінок якось не доводилося, тому вчимося всьому з нуля, відпрацьовуємо. Сьогодні нам майстерка показувала, як робити рівне каре, і ми пробуємо. Поки що ніби непогано виходить.
Єлизавета приїхала з Олешок, за фахом вчителька, але тут змушена вчитись і шукати роботу, щоб прогодувати дитину.
Я виїхала сюди разом з дитиною, моїй доньці 1 рік. Через декрет зрозуміло, що не можеш працювати. І тут побачила курси, мені запропонувала моя подруга тут навчатися. І я зрозуміла, що це мій шанс стабільно вийти на якийсь заробіток, тому що працювати очно десь на повний день це дуже важко, а з дитиною в такій професії це погодинний графік, ти влаштовуєш, як тобі зручно.
Відточують майстерність на запрошених моделях або ж стрижуть одна одну. Результатом всі задоволені. Курси планують організовувати і надалі, допоки є попит на навчання та пропозиції роботи. Вікторія Іванченко, телеканал «Прямий».
Щороку в Україні до Дня української писемності та мови проводять радіодиктант національної єдності. До акції приєдналися і полтавці, які живуть у місті, та й ті, хто тимчасово проживає за кордоном. Текст письменниці Оксани Забужко «Магія голосу» став подарунком до ювілею Українського радіо, яке цьогоріч святкує 100 років. Раніше вона також розповідала, що старалася дотримуватися загальних правил, щоб її унікальний стиль не деформувався, тому знаменитих забужківських речень не буде. Традиційно надіслати диктант на перевірку можна паперовим листом на адресу Українського радіо або сфотографувати і відправити в електронний спосіб.
Традиція ще з часів школи, я писала його там і тепер пишу в університеті. Ну, я точно знаю, що дві помилки у мене буде, і це точно буде або тире, або двокрапка. І я сподіваюся, що диктуватимуть повільніше, ніж того разу, бо нічого не встигаю написати.
Не заглушити. Кінець диктанту.
Я писав у школі майже щороку, і тому я подолав всі свої хвилювання і сподіваюся, що буде все без помилок. У мене враження лише позитивні і від тексту, і від читача. Взагалі ні, мені не було складно. Сумнівався, звісно, де поставити тире, де поставити двокрапку.
Павло Вишебаба читав і артистично, художньо, але з погляду методики викладання української мови теж читав дуже гарно. На початку речення класично виважені, далі пішли забужівські великі. І сам зміст усього тексту дуже і дуже зв'язаний.
У Кропивницькому теж приєдналися до написання диктанту національної єдності. Всі бажаючі зібралися в обласній бібліотеці. За словами учасників радіодиктанту, текст, який підготувала письменниця Оксана Забужко, доволі непростий з точки зору орфографії та розділових знаків, проте вразив патріотичними сенсами. Містяни переконані, українська – це маркер незалежної держави та одна з наймилозвучніших мов світу. Тому вивчати та вільно нею володіти мають усі українці.
Для моєї родини це особливий такий день, який допомагає відчути національну єдність, тому що ми всі в різних куточках країни робимо одночасно ніби просту справу, ніби справу, яка собою в практичному сенсі нічого такого не дає, але вона об'єднує духовно, вона допомагає нам відчути себе єдиною нацією.
Це для мене така дуже класна можливість перевірити мої знання з української мови, тому що я філолог. Для мене, знаєте, це як якийсь челендж. Я думаю, що українська мова важлива для всіх українців. Це наша рідна мова, якою ми розмовляємо з дитинства, яка, <laughs> як можна сказати, яка у нас в крові. Тобто ми нею розмовляємо кожного дня, і зараз в такий час ми повинні більше і більше розмовляти нею і виводити, як то кажуть, її в люди, щоб було менше запозичень з інших мов.
Досвід дуже цікавий і корисний, і я б якби запроваджував такі диктанти, ну якби не кожного дня, але годину української мови, день української мови, місяць української мови. І, можливо, таким чином ми зможемо якби наблизити суспільство саме до спілкування і до володіння гарно українською мовою.
В Грузії стартували вибори до парламенту. Загалом за депутатські мандати змагаються 18 політичних партій. Щоб потрапити до парламенту, вони мають подолати 5-відсотковий бар'єр. Уперше вибори проходять за новими правилами, повністю за пропорційною системою. Якщо жодній партії не вдасться отримати більшість місць, потрібно буде формувати коаліційний уряд. Ці вибори називають історичними, адже вони можуть вирішити долю подальшої євроінтеграції країни або ж її зближення з Росією. Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого. Стежте за оновленнями, дивіться Дар'ю Щасливу далі. Даша, вітаю, радий бачити вас, будь ласка.